Сьогодні говорити на камеру хасиди відмовляються. Пояснюють, у свята їм цього робити не можна.
Ні, ні, ні. Шабаш, шабаш.
Тора наказує, що у святкові дні потрібно зберігати спокій та заборонено працювати. Хасидам у ці дні не можна шити, будувати, випікати хліб, розпалювати вогонь або, наприклад, зав'язувати нові шнурки. Із місцевих синагог лунають молитви та пісні. Також прочани сурмлять у шофари порожнисті баранячі роги. Не на камеру хасид Авраам говорить, що звук цього інструмента нагадує плач і спонукає до каяття. Хасиди збираються біля місцевого озера, де ввечері будуть проводити обряд ташлих. Біля води витрушуватимуть кишені. Це має позбавити від гріхів, розповідає Барух Фіхман із Ізраїлю. Єдиний, хто погодився з нами спілкуватися сьогодні.
Тут тысячи людей собираются.
Тисячі людей зберуться на це свято після молитви. Після обіду тут вони читають молитву, щоб всі гріхи лишилися у старому році, щоб був чистий рік.
Продовжать святкування хасиди і завтра, розповів операційний директор Об'єднаної єврейської общини України Віталій Камозін.
Завтра буде також буду слухати шофар, буде молитва, і вже після завершення свята будуть танці.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.